П'ять топових способів, щоб знайти собі багато рефералів, при цьому не просити друзів, щоб не було оце отако.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Краще потім в кінці вже показати результати, щоб вони.
Помогите мне.
Перший спосіб. Шукайте відео по тапалках в TikTok. Багато людей не може перейти за посиланням, яке залишає автор в шапці профілю. І пишуть в коменти: "Дайте посилання". Ну і давайте цим людям своє посилання. Другий спосіб. В Телеграмі просто уйма каналів по тапалках, уйма чатів, і майже в всіх каналах немає бота, який фільтрує чат, тобто він пропускає посилання. Бігайте по таких каналах, зробіть короткий опис типу "Я вже провірив вивід із цієї тапалки. Це працює", і своє посилання. Заблокують, так заблокують, є ще уйма інших каналів. Ну це не варто робити в тих каналах, де вам цікаво брати інформацію. Третій спосіб. Він трішки складніший, але при цьому може вам принести дуже багато рефів. Якщо у вас є тисяча підписників в Тіктоці, то ви можете своє посилання вставляти в шапку профілю. Просто крадіть чиєсь відео, редагуйте його, в кінці трішки обрізали, на початку трішки обрізали, фільтр якийсь наклали легенький і виставляєте. Якщо відео добре залітає, от вам і дуже багато рефералів. Четвертий спосіб. У нас є спеціальний чат, де люди шукають собі взаємних рефералів. Його ви можете знайти в описі профілю. Так ви точно знайдете активних живих рефералів і безкоштовно. П'ятий спосіб найважчий, але він дуже перспективний, якщо ви думаєте розвиватися в цій сфері. Звісно, це робити телеграм-канал, робити декілька, вже не одну, а декілька, краще п'ять-десять сторінок в Тіктоці, і на них викладати відео і зазивати людей на те, щоб переходили за посиланням в шапці профілю і підписувались. Так ви назбираєте велику аудиторію, і коли вже з'явиться нова тапалка, вам не потрібно буде робити ті самі дії, а просто зробили опис, виклали посилання, і люди користуються. Також раджу вам підписатися на наш телеграм-канал, там найшвидше виходять новини, тому що відео мені лінь записувати. У нас вже там тридцять шість тисяч підписників. В ньому ви можете знайти топ актуальних тапалок, які є на даний момент, в яких можна вже зараз заробити і як заробити з них по максимуму. Я різні круті фішки викладаю там. Тож всім гарного дня і вижимаємо з тапалок по максимуму.